Пане Юрію, до обговорення такого повернемося зараз, але я знаю, що маєте хороші, свіжі, гарні новини. Давайте з них почнемо. Ви нам їх розкажете про подвиги наших ЗСУшних котиків, я їх називаю так, і ми вже повернемось до того, що в нас на порядку денному.
Ну, мабуть, уже, <clears throat> перепрошую, вся Україна знає, що, тому що дуже шириться інформація швидко, телеграм-каналами і новинами, що збили російський черговий літак Су двадцять чотири, отакий, як, до речі, ой, з цього боку, мабуть, так покажу, ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Ось в мене за спиною, це наш літак. Так, а е, такий самий російський літак Су двадцять чотири М, це фронтовий бомбардувальник, який е, атакував південь Одеської області. Чи то там портова інфраструктура, чи зерновий коридор, що мало на меті нищити ворог, ми там не можемо зараз здогадуватись, тому що ворог був знищений, і знищений був успішними діями. Проведена операція спеціальна повітряним командуванням «Південь», і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук уже відзначив дії зенітних ракетних підрозділів, які знищили російську сушку. Давне, давненько в нас не було, мабуть, вже в повідомленнях знищених російських літаків. Не наважуються вони залітати до повітряного простору, який контролює Україна, ну, але наблизились занадто близько і були, власне, підловлені, так, в пастку їх зловили і був знищений літак. Зараз тривають е, російськими літаками пошуково-рятувальні роботи. Там Ан двадцять шість був піднятий в повітря, мабуть, пошуково-рятувальна бригада, щоб намагатися якось врятувати пілотів. Ну, але, як написав командувач повітряних сил, мабуть, крейсер «Москва» стає вже авіаносцем і збирає у себе на палубі збиті російські кораблі, ну, мабуть, разом з російськими льотчиками, як знаєте, в тих піратах Карибського моря. Ну, сподіватимемося, що так не далеко не останній літак буде там лежати на дні. І це є наші, дійсно, такі гарні новини у День волонтера, напередодні Дня Збройних сил. Власне, чергові окупанти, ну, отримали по заслугам.
Дуже гарно. Я насправді дуже вам дякую за цю новину, тому що багато є негативу зараз е, в світі і в соцмережах, зокрема, і в інформаційному просторі. Ви нам так е, дуже підсолодили душу, як то кажуть, але повернемось до розмови, і я б хотіла не лише про влучання на Львівщині, а взагалі про те, що от я додам, що Росія е, вночі п'ятого грудня атакувала Україну сімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та шістьма зенітними керованими ракетами З Р К С триста. десять ворожих дронів, на щастя, вдалося збити, але Ворог продовжує виснажувати наше П П О, чи це вже є точкові цілі? Що думаєте ви?
Ну, які точкові цілі? Кожний дрон летить в точкову ціль. Це очевидно. Кожний дрон направлений на той чи інший об'єкт по тому чи іншому маршруту. І ворог, відповідно, е- має мету. Вороги мають мету і виснаження П П О, і пошук слабких місць нашої протиповітряної оборони. Ну і основне – це ураження. Кожен дрон направлений на ураження. І сьогодні навіть не є такий е, серйозний результат, як там сто відсотків збиття дронів, такі часто бувають у нас так, що протиповітряна оборона спрацьовує і наші винищувачі, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі групи, зокрема. Але, <clears throat> але сьогодні е, вночі, ну, минулої ночі мається на увазі, було сімнадцять, е, так, десять і сімнадцять. Здавалося б, ну, не надто, так, показник, хотілося б більше і більше, зрозуміло. Але тут треба просто пояснити нашим глядачам, коли дрони летять на Львівщину в більшості своїй, так, то до Львівщини долітає, ну, не так багато, якщо основна ціль там. А от на Харківщину, коли летять, то вони летять.
Щось трошки маємо проблеми зі зв'язком, але маю надію, що зараз пан Ігнат повернеться, тому що до обговорення є ще багато важливих аспектів. Я хочу нагадати, що цієї ночі було потрапляння на Львівщині, але вже згадав пан Ігнат, сьогодні, п'ятого грудня, ми відзначаємо День волонтерів, і головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, він, до речі, привітав українців з Днем волонтера. І, за його словами, з перших днів російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року саме волонтери підставили плече військовим та допомогли вистояти. Я його процитую, і поки маю час. Ви стали нам побратимами і посестрами, найближчими союзниками в боротьбі проти російських окупантів для кожної бригади, для кожного підрозділу та для кожного солдата. Це головнокомандувач Зе Ес У написав у телеграмі. До речі, що цікаво, свято волонтера було ініціативою Генасамблеї ООН ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. До речі, пан Юрій Ігнат повернувся до нашої розмови. Я цьому тішуся, бо маю ще до обговорення декілька аспектів. А пане Юрій, вас прошу продовжити вашу думку стосовно е, власне, е, цілей ворога зараз, так, того, і ви почали говорити про те, коли летить е, дрон на Львівщину, Харківщину, і ми втратили зв'язок. Продовжіть.
Так, звичайно, ну, бачите, на жаль, вони Мають такі маршрути, промальовують собі так, що летять по границях областей, летять по руслах річок, летять, використовуючи рельєф місцевості, знають більш-менш, де є в нас потужні засоби П П О, знають, як їх долати, та й взагалі дрони та ракети, вони власне створені, щоб долати систему П П О. І таким чином певна кількість дронів може долітати і до Хмельниччини, як це часто буває, до аеродрому Старокостянтинів, ну і навіть до Львівщини. Ну, от, власне, такі маємо реалії. Але коли стосується Харкова, ви розумієте, що Харківська область межує там і з, з Росією, зокрема з Курської області сьогодні були направлені дрони і одразу полетіли атакувати фактично декілька десятків кілометрів від е, Харківської області, тому половина дронів там було знищено, і що атакували, ну але половина, на жаль, десь прилетіли. Ну, що там, власне, які були пошкодження, я думаю, що там доповіли вже місцеві органи військової адміністрації, ну але зрештою результат все одно можна вважати хорошим, тому що було відбито як мінімум половину дронів у прифронтовій зоні. Це доволі таки гарний результат. Ви бачите, що сьогодні дрони використовуються щоночі фактично, і протиповітряна оборона робить, ну, гарні результати, і завдяки саме мобільним вогневим групам, які сьогодні набувають свої потужності, набувають ефективності і щоразу дають, ну, кращий результат. Це то, це те, що сьогодні нам потрібно, вкрай дуже потрібно, тому що окрім мобільних вогневих груп є інші засоби ураження, але перекрити всю територію України і захистити всі об'єкти тими силами та засобами, які сьогодні в розпорядженні повітряних сил та інших сил оборони, які мають П П О, зокрема П П О сухопутних військ, ті самі Кроталі, Гепарди і так далі, ну, не є так просто, не є можливим. Ми очікуємо, що німецька промисловість, французька і інші, американська, зокрема, будуть в рази збільшувати свої потужності для того, щоб забезпечувати нас достатньою кількістю і зенітних керованих ракет, і самих систем, щоб посилюватися, тому що радянського озброєння стає все менше, яке було у нас ще торік основою для захисту нашої інфраструктури. Ну, а західного стає відносно більше, але все одно його дуже мало.
Пане Ігнат, я стежу за дописами своїх колег в інформаційному просторі після розмов з вами. І сьогодні прочитала про те, що, про, процитую вас, про те, що ворог відновлює стратегічний запас ракет. Якщо не помиляюсь, там було ще про те, що вони є носіями ядерної зброї. І я б хотіла, щоб ви і для нашого глядача пояснили, що це означає і який вибудовує план Росія, коли ми говоримо про стратегічний, про відновлення стратегічного запасу ракет.
Ну, дивіться, треба, щоб глядач і слухач, і хто би то не був, розділяв, що таке взагалі ядерна зброя, як її можна застосовувати, чи це ядерна бомба, чи це стратегічна ракета. Отака, знаєте, як була страшною назвою «Сатана», так, чи якісь інші. Отакі оце міжконтинентальні ракети. Чи тактична ядерна зброя, про яку ви зараз у мене запитуєте, це тактична ядерна зброя, це може бути ядерний заряд, на прикладі, так, в ракеті «Кінжал». От на міг тридцять один. Тактичний ядерний заряд. Він так, звичайно, не призведе до таких руйнувань, як і от тих попередніх страшних назв, які я назвав, але це буде все ж таки тактична ядерна зброя. Так само калібр ракети, Іскандер можуть нести тактичний ядерний заряд. І тому е, страшилки Путіна, от ті, які він розповідає про те, що літаки міг тридцять один К будуть літати в акваторії Чорного моря, вони таки літають. Так, те, що іскандери стоять на границі там з Європою, в Калінінградській області чи в Білорусі і погрожують, власне, своїм радіусом там тим країнам, які знаходяться поруч, це зрозуміло одне. Але е, щодо е, тих процесів, які відбуваються в геополітичному просторі, чи е, щодо тих е, попереджень, які отримала Росія від, е, скажімо так, високих гравців, так, від великих держав щодо взагалі імовірність застосування, ну, мабуть, ви знаєте. Так, я не хотів би зараз там щось озвучувати від себе, тому що це буде там використано. Певно, певній мірі Росія розуміє, що її чекає, коли вона це застосує. Тому ті страшилки, які сьогодні і Путін, і російське керівництво, і їхні, е, власне, е, пропагандистські канали нам намагаються влити в вуха, це залишається от, власне, тими страшилками. Ми сьогодні стоїмо, ми боронимо державу. Знаєте, хотіли би вже б давно от, власне, щось таке зробили. Тому ми стоїмо на своєму, визволяємо нашу землю.
Пане Юрію, ще скажіть, будь ласка, чи відомо вам, скільки станом на сьогоднішній день Росія має бойових літаків, вертольотів стратегічної авіації і де вони зараз знаходяться? Ну, на один менше вже, так? Але зрештою.
Та не менше, та не менше, на жаль. Тут мова ж то не йде про <clears throat> те, скільки в них там літаків і так далі. В них достатньо техніки авіаційної. Ми, звичайно, знищуємо. Сьогодні не так знищили. Там гелікоптер, перед цим ще там п'ять літаків за минулий місяць, здається, якщо не помиляюсь. Але е, тут питання ж не в самих літаках, а в спроможностях їхньої авіації. Вони е, хоч і знищуються, але ви бачите, що зійшли з конвейера Су тридцять ес ем, так? Зійшли з конвейера Су тридцять п'ять, чи, чи, чи гелікоптери, вони їх мають. Ну, але Росія продовжує виготовляти і техніку, і ракети, тратить на це серйозні кошти і буде тратити на це кошти. І скільки в них ракет є в наявності для того, щоб нашу державу вражати з великі, з далеких відстаней, не входячи в зону ураження нашої протиповітряної оборони, від цього, в принципі, залежить ото їхні, їхня перевага. Перевага в повітрі, перш за все, це на тактичному рівні, і перевага в стратегічному, власне, нанесенні ударів, це з тих територій, ну, де ми їх не можемо, власне, дістати. Літак, будь-який літак, це просто носій. Це, власне, повітряна платформа, це комплекс авіаційний, який може завдавати ударів тими чи іншими засобами ураження. Тому все це ми розуміємо, і є, звичайно, підрахунок, там близько півтори тисячі бойових літаків сьогодні є в Росії, в їхньому розпорядженні, ну але використовується в атаках проти України близько трьохсот літаків, там двісті п'ятдесят гелікоптерів, в принципі, більше не потрібно. Це не є якась там Друга світова війна, щоб там літати величезними <clears throat> підрозділами авіаційними. Достатньо два, три, чотири, п'ять літаків для того, щоб здійснити атаку на тому чи іншому напрямку. От, от такі маємо реалії. І від того, скільки Росія буде мати коштів, скільки вона зможе ще виготовляти, обслуговувати літаки, виготовляти ракет до них, ну, власне, залежить то, як світ буде реагувати на економіку, як буде реагувати світова економіка, скільки нафти та газу продаватиме Росія, корисних копалин, які є, на жаль, багато в Росії і так далі. Тому, власне, і економічні санкції, які, про які ми говоримо з перших днів війни, ну, грають теж велику роль.